10 жовтня 2025 року. Черговий комбінований обстріл території України із залученням ракет та шахедів. Цієї ночі під атакою були, зокрема, Київ та область. Цілі обстрілів ворогом визначені наперед – енергетичні об'єкти. 4 роки поспіль саме в цей день країна гній здійснює терористичні атаки на інфраструктуру нашої країни з однією метою – напередодні зими занурити нас у пітьму і холод. Протягом кількох тижнів точкові обстріли по всій території України призвели до того, що окремі міста та частини областей залишилися без електроенергії на кілька діб. Українці знову опинилися без централізованого електро- та водопостачання. Людей рятувала лише власна підготовка до можливих блекаутів, закупівля генераторів і накопичувачів електроенергії, тому світло гасло не у всіх будинках. Протягом поточного року, як і 3 роки поспіль, влада рапортувала: об'єкти енергетичної інфраструктури захищені 3 рівнями захисту. І питань безпосередньо до енергетиків немає. Питання до прем'єрки та очільників міністерств та агентств, чому на четверту зиму і прогнози про масовані ракетні обстріли енергетичні об'єкти знову виявилися на практиці незахищеними. Ми пам'ятаємо, що на цей захист були витрачені десятки мільярдів гривень, але знову летять ракети і руйнують електростанції і трансформатори. Президенту Зеленському лишається лише дякувати ремонтним бригадам за ліквідацію наслідків.
Я вдячний всім нашим ремонтним бригадам, кожному працівнику енергокомпанії, які зараз ліквідовують наслідки російських ударів і захищають систему.
Ситуація в енергетичній системі України залишається напруженою через регулярні обстріли з боку Росії, яка використовує комбіновані удари шахедами і ракетами різних типів. Після обстрілу 10 жовтня серйозно пошкоджено обладнання кількох ТЕС, через що в ряді областей були введені екстрені відключення.
Місто Бровари, були сильні обстріли, тимчасовий блекаут.
Отже, ми знову відкотилися назад, поринувши у графіки відключень світла і дістаючи запаси свічок. Як діє влада? Вони провели нараду з ключовими міністерствами, державними енергокомпаніями та усіма, хто відповідальний за хід відновлювальних робіт.
Прем'єрка Свириденко у суттєвому пошкодженні енергетичної інфраструктури звинуватила Росію, яка завдала чергового підлого удару саме по цивільній інфраструктурі, по життю людей та громад. Це був один з найбільших сконцентрованих ударів саме проти об'єктів енергетики, комбінований удар, значна частина ракет в ударі – балістичні.
Відновлені роботи в регіонах розпочалися одразу після відбоїв. По всій країні це було о 7:29 ранку. І вже після цього працювали всі ремонтники, енергетики, і всі були задіяні служби. І у нас є відповідне доручення щодо кожного регіону, і всі служби працюють для того, щоб якнайшвидше заживити абонентів.
За її словами, на час робіт на місцях забезпечені альтернативні джерела енергії, генератори, пункти незламності, додатковий зв'язок. Рік тому, після подібної атаки на енергетичну інфраструктуру, попередній прем'єр Денис Шмигаль звітував про наявність сотень мільйонів євро у фонді підтримки енергетики. Зібрано більше 700 мільйонів євро на ремонт енергетичної інфраструктури України.
Німеччина оголосила про додатковий пакет на 65 мільйонів євро для ремонту нашої енергетичної інфраструктури.
Тоді ж влада звітувала про завершення будівництва укриттів для трансформаторів великої потужності, що мало значно підвищити стійкість енергосистеми до атак. І рік тому 60 таких об'єктів, за офіційною інформацією, вже перебували у стадії високої готовності. Свого часу на захисті енергоблоків активно піарився ще один представник влади – голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Наєм, який на численних зустрічах з дипмісіями та громадськістю розповідав про реалізацію трирівнової системи захисту енергетичної інфраструктури України. Ще в липні 2024-го народний депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Нагорняк в ефірі одного з телеканалів звітував про те, що «Укренерго» добудовує саркофаги для трансформаторів великої потужності. Це дорого коштує. На старті вони будувалися як захист від шахедів. Зараз вони мають погодження від Міноборони як захист від ракети Х-101. Проте на думку відразу спадає історія із повністю знищеною Трипільською ТЕЦ на Київщині в ніч на 11 квітня 2024 року. У серпні 2023-го Центренерго звітувало, що на 100% виконало роботи з облаштування засобами фізичного захисту Трипільської ТЕС та на 70% Зміївської. Хоча тепер цього повідомлення на сайті компанії ви не знайдете. Натомість журналісти з'ясували, що на станції проводили ремонтні роботи у частині відновлення комірок вартістю 48 мільйонів гривень. Комірок.
А Найєм після знищення Трипільської ТЕЦ швидко вмив руки, заявивши про недолучення Держагентства з відновлення до захисту об'єктів «Центренерго». Варто також нагадати, що 18 жовтня 2023-го Зеленський указом президента ввів рішення РНБО про організацію захисту та забезпечення безпеки функціонування об'єктів критичної інфраструктури та енергетики України в умовах ведення воєнних дій. Уряду було наказано ввести і реалізувати план енергетичної стійкості України. А вже за рік, у листопаді 2024-го, Зеленський, роблячи вигляд, що план енергетичної стійкості реалізований, в інтерв'ю Українському радіо заявив: «Ми, безумовно, сильніше готові до зими, ніж будь-коли у час війни». За словами президента, відбулася, зокрема, децентралізація енергетичної мережі. Натомість видання The Times тоді опублікувало розслідування, у якому йшлося про провал програми захисту критичної енергетичної інфраструктури України. Журналісти припускали, що ключовою причиною стала корупція серед представників влади, яка перешкодила ефективному використанню ресурсів на зміцнення енергетичних об'єктів. За даними видання, британські інженери, а також команди з Америки, Німеччини та Японії порадили своїм українським колегам побудувати конструкції для захисту енергосистеми України від російських атак. Однак 9 місяців по тому уряд президента Зеленського так і не зробив цього на тлі звинувачень у корупції, яка загальмувала роботи. З посиланням на джерела The Times писав, що колишній заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко вимагав від компанії 10% плату за відбір і подання їхніх проєктів на затвердження. А під час офіційних поїздок у регіони Тимошенко стягував плату в розмірі 10 тисяч доларів з компаній, які хотіли отримати візит президента.
Тобто, ну, ми маємо під час війни не просто діряві бюджети, ми маємо просто казнокрадство з таким присмаком мародерства.
Голова підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Сергій Нагорняк у березні 2025 року звітував, що
70 трансформаторів великої потужності вдалося сховати під залізобетонні саркофаги. І це один із чинників, чому ми пройшли без відключень практично минулу зиму.
Однак вже четверту осінь поспіль Росія не припиняє спроб атакувати українську енергосистему. І вже після перших атак на енергооб'єкти у вересні поточного року народний депутат від «Слуг народу» Нагорняк робить чергову заяву.
На об'єктах Укренерго не збудовано жодного об'єкта третього рівня захисту. В той же час другий рівень захисту, з ним ситуація краща, але далека від ідеалу.
Ми не маємо спроможності, яка залежить від кількості необхідних засобів протиповітряної оборони для надійного перекриття об'єктів.
І тут згадується той же колишній керівник агентства з відновлення та його заява.
Рівень захисту, який стосувався якраз захисту від осколків, він будується навколо підстанцій. Раніше це були сендбеги, зараз габіони ми отримали, вони набагато простіше в будівництві. Це декілька метрів, до десятка, 12 метрів споруди, які захищають трансформатори від осколків. Другий рівень захисту – це будівництво якраз таких бетонних конструкцій, споруди, які захищають від прямого попадання дронів. І є третій рівень, який захищає від ракет. Це дуже коштовні споруди, вони коштують, великі гроші. Вони достатньо довго будуються, тому що цей бетон, деякі споруди там 40 метрів під землю треба палі вбивати, в деяких площадках це там десятки тисяч паль, які вбиваються в площадки декілька гектарів, щоб збудувати таку підстанцію. Але це дозволить нам захиститись.
А в реальності ми бачимо наслідки влучань ворожих шахедів на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ну що, Мустафа Найєм написав заяву на звільнення, так би мовити, оросив її своїми, так би мовити, прикрими жалями за те, що, мовляв, не вдало йому зробити всього того, що би він хотів.
Мені здається, що оця історія із Найємом, із агентством відбудови, як проекту треба було, ну, зрозуміти бекграунд. А бекграунд зводився до того, що спочатку був Автодор. Потім після Автодора вони створили якусь таку агенцію. Ця агенція розпиляла неймовірну купу грошей і зникла. Її переформатували в агентство відбудови повоєнної. Так чекайте, а попередній досвід ви враховували чи ні? Якщо є попередній, є бекграунд, є абсолютно кричуща історія, яка, ну, дозволила злодюгам просто запиляти величезну суму грошей і забути про її існування, а потім, скажімо так, через переформатування відомства всі борги, які виписувались номінально на структуру із такою-такою назвою, вони залишаються там, а це нове агентство, воно нікому нічого Богу не винне.
І от ця гра, врешті-решт, довела самого Наєма до Цугундіра, бо Наєм чомусь вважав, що це він розпоряджається цією сумою. На Банковій вважали зовсім інакше.
Після ракетно-дронової атаки 10 жовтня гендиректор ДТЕК Максим Тимченко заявив, що Україна добре підготувалась до російських атак на енергетику. Їм не вдасться занурити нас у темряву. То у Єврокомісії та європейських столицях засудили нові удари РФ по українських об'єктах енергосистеми, внаслідок чого вперше за тривалий час осталось масштабне знеструмлення Києва. А в Києві посли G7 провели термінову зустріч з міністеркою енергетики Світланою Гринчук та представниками енергосектора. На ній обговорювали допомогу після російських ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. А що президент, спитаєте ви? Ще 27 вересня, прогнозуючи чергові атаки на енергосистему України, президент Зеленський заявив прямо.
І Росія ставить ціль блекауту в Україні і ставить цю ціль кожну зиму в Україні. Я не впевнений, що відповідь від нас і інших партнерів повинна бути інша. Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
З того дня в темряву поринали міста і села на Чернігівщині і Сумщині, Харківщині й Одещині, Дніпро та Запоріжжя, Полтавщина і Донеччина. Вже додався Київ і область. Тепер же після атаки на столицю президент вирішив покласти вину за пошкоджені ТЕЦ у Києві на, правильно, міського голову Віталія Кличка.
Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна. І там, де місцева влада не спроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є, і приватні відповідні станції, так, все одно ми все це повинні захищати.
Забув, напевно, президент про призначення у містах голів військових адміністрацій, які на 100% підпорядковані йому.
Нема пів Києва без води, пів Києва без світла, Ткаченка все гаразд. Тут приходиш з зубною щіткою в Верховну Раду, бо води більш ніде нема, так її тут теж нема. А Ткаченко в цьому не в курсі. Це що за очільник Київської військової державної адміністрації?
А що голова Київської військової адміністрації Ткаченко зробив? Він теж пообіцяв.
Ще у липні, за 3 місяці до чергової ракетно-дронової атаки на столичні енергоблоки, Тимур Ткаченко заявив про запуск повноцінної системи перехоплення ворожих дронів, які летять на Київ. На реалізацію масштабного проекта «Чисте небо», який передбачає захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів, було виділено 260 мільйонів гривень. У вересні громада Києва спрямувала військовим 235 мільйонів на дрони-перехоплювачі ворожих шахедів, гроші киян на захист Києва. Влітку монобільшість у парламенті забрала зі столичного бюджету 8 мільярдів гривень, начебто на посилення обороноздатності, а в реальності на премії чиновникам Укрзалізниці. І ось маємо обстріл міста та об'єктів інфраструктури, але винуватий знову мер, а не призначений президентом голова КМВА, який і має відповідати за безпеку столиці та киян, укриття, захист та протиповітряну оборону стратегічних об'єктів, таких як ТЕЦ. Коли провалена по факту робота, чи потрібна така структура в місті?
Ну, насправді, просто коли влада починає піаритись замість робити справу, то зазвичай так і виходить. А якщо 11 липня Ткаченко заявив, що за дорученням президента і за 260 мільйонів гривень він зробить програму «Чисте небо» і захистить Київ від дронів, а минуло уже з того часу, як ми бачимо, 4 вже місяці, 3 місяці, і взагалі нічого з цієї програми зроблено не було. От взагалі. Так само, як і Ткаченко поспішив зробити заяву, що все, ніяких відключень не було, хоча в той момент, коли атака лише починалася, вже перші відключення ставалися, і особливо води, і іноді в деяких місцях і світла.
Тим часом українці вчергове запасаються паливом для генераторів і свічками для різдвяних та новорічних свят, аби не втратити світло і тепло. Чи дочекаємося реальних дій від влади? Чи будуть і далі лише пафосні слова? Питання й досі відкрите. Можливо, найкраще про дії Зеленського сказав його екс-соратник Андрій Богдан.
Он дальше играет эту роль. Для него мы обижаемся, да, вот ты обижаешься, я обижаюсь, что он врет. Я пост написал, ты это говоришь, куча людей говорит, так это же неправда.
Ну, врет постоянно.
Все время врет. Так он не врет, он играет. Для него задача понравиться. Вот он вышел, что-то сказал, камера сняла, софиты выключились. Все. Его дальше это не интересует. Картинка красивая, красивая. Людям понравилось, понравилось. Похлопали, похлопали. Все. Он свое дело сделал.